Доброго раночку всім. Хотіла б сьогодні зробити відео вранці на океані. Я поїхала на океан. Я забулася взяти мій телефон. Ну що, прийшлось медитувати в океані. В 6 годин ранку поїхала. Сніданок манго. Будемо снідати манго. Тільки взяла з дерева. Прекрасний день сьогодні. Ла-ла-ла. Апа. Смакота. Манго вранці. Це як в Україні. Йдеш вранці, зірвав яблуко і пішов в школу. Прям з дерева. Які вони смачні були. Усім гарного, прекрасного дня. Бог благословляє нас усіх українців. Ще один кусочок розрізаємо. Сочний. Уа. Просто дивіться, яка краса.